Вітаю, друзі, і до теми. Як думаєте, хто це чи що це в біса таке?
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ej, kurwa, bober!
А як вам унікальна можливість дізнатися про фільм, який став справжньою музою та натхненням для французького генія Гаспара Ное?
Вважаю це вершиною кінематографу, переглянувши яку я немов одержимий в пориві неконтрольованої творчості народив екстаз.
Також в сьогоднішній підбірці я зіштовхнув вас із паранормальщиною, сексуальними дівчатами і навіть фільмом, який здатний пробити на скупу чоловічу і навіть жіночу сльозу. Тому, як завжди, цікавого і тривожного перегляду. Хост. Досить бодрий фільм з хронометражем всього лише 56 хвилин, який працює по принципу «а давай ми напічкаємо його паранормальщиною, добавимо містики, скримерів і приправимо це все істерикою та криками переляканих жінок. І щось з цього точно спрацює та налякає». Тому, забігаючи наперед, скажу, цьому фільмові вдалося вибити мене із стану спокою, і деякі моменти виявились по-справжньому кріповими. А з приводу сюжету, то тут він доволі звичайний. В період поширення коронавірусної інфекції компанія друзів за допомогою медіума проводить у Зумі дистанційний спіритичний сеанс, який по класиці жанру йде не по плану і нещасних головних героїнь різноманітними методами починає драконити потойбічна сутність. Мегаломаньяк. Марта та Фелікс – нащадки серійного вбивці, більш відомого як м'ясник з Монца. Полюючи тільки на жінок і фасуючи їхні частини тіл у мішки, останній був невловимим і справжнім кошмаром для жителів бельгійських міст. Багато років по тому син Фелікс продовжує криваву справу свого батька. Його сестра Марта – закомплексована, позбавлена самоповаги жінка, яка хворіє на діабет і терпить постійні знущання від колег по роботі. Ці ж знущання переходять всі межі, і Марта стає жертвою сексуального насилля, яке несе за собою жахливі наслідки. Дана робота – це жорстокий, моментами неприємний та безкомпромісний фільм, який висвітлює проблему патріархату з глибоким зануренням у внутрішній всесвіт героїні. А своїм духом фільм нагадує такі французькі роботи, як «Кордон», «Всередині» та «Мучениці», а деякими візуальними прийомами огидно прекрасного Антихриста. Перед наступним фільмом маю до вас невеличке запитання. Друзі, скажіть, будь ласка, в якому альтернативному всесвіті назва фільму «Good Boy» може перекладатися як «Небезпечний друг»? Адже саме під такою назвою ця кінострічка і є відомою. І якщо чесно, від таких нелогічних перекладів у мене інколи починає палати дупа. Тому, поважаючи оригінальну назву «Хороший хлопець», цьому норвезькому фільмові жахів вдалося мене добряче так обманути, за що йому величезна повага. По сюжету молодий успішний інтроверт та холостяк Крістіан живе у величезному маєтку, який він отримав у спадок від своїх батьків Мільярдерів. Одного разу у Тіндері він знайомиться з невибагливою дівчиною по імені Сігрет. Провівши успішне побачення, героїня відправляється до будинку Крістіана, де її очікує, так би мовити, сюрприз по імені Френк. Чи то собака, чи то людина, не надто зрозуміло. Однак Крістіан переконує Сігрет, що це саме чотирилапий друг, і щоб уникнути проблем, поводитися з Френком потрібно виключно як з собакою. Ця кінострічка виявилась для мене справжнім відкриттям і змогла мене здивувати. По своїй суті, це камерний фільм, де всі події розгортаються навколо трьох героїв і закритої локації. Також через непрогнозованість дій собаки фільмові вдається витримувати постійну напругу. Рекомендую. Вовчий дім. Анімаційний фільм, на створення якого було витрачено 5 років кропіткої праці, який в результаті отримав всесвітнє визнання від критиків та глядачів. Надихнувшись справжньою історією німецької колонії гідності з її антилюдськими злочинами, які включали в себе тортури, страти та сексуальне насилля над дітьми, режисер у бажанні повідати світові цю історію, маскуючись під казку в стилі сюрреалізму та темного фентезі, знайомить нас із замордованою та втомленою жахами колонії Марією. Головній героїні вдається втекти із пекельного місця, і в лісі вона натикається на закинутий будинок, де зустрічає двох поросят, які казковим чином перевтілюються у дітей. Також неопрятна хижа стає комфортним та затишним домом. Щоправда, є один моторошний нюанс. Нашу героїню переслідує лякаючий вовк. Ця кінострічка по своїй суті передає стан зламаної психіки у жертви, а образ вовка уособлює в собі ту саму колонію, від якої фізично, можливо, і втечеш, а от ментально пережита травма тебе не відпустить.
Maria, Maria.
Блаженство. Робота, після перегляду якої я поставив їй 10 Гаспарів Ноe з 10. Аж надто багато схожого я знайшов у цьому фільмові з моїм улюбленим екстазом, але по порядку. Художниця Джессі переживає творчу кризу. Щоб якось подолати відсутність натхнення, героїня погоджується і приймає сильнодіючий наркотик, який змінює її свідомість. Та разом із творчим поривом дівчина починає сходити з розуму. А вдобавок до цього у Джессі прокидається неконтрольоване бажання людської крові. Характеризуючи цей фільм, одразу скажу, він досить безумний та кривавий. На екрані більшу частину часу відбувається хаос з притаманною йому гучною музикою, обдовбаними людьми і яскравим мерехтящим освітленням. Вдобавок цю комбінацію посилює безумний тріп головної героїні, який майстерно передається глядачеві за допомогою хорошої операторської роботи. Фільмові вдалося мене зачепити, тому рекомендую.
Веб-камера. Історія, за якою я спостерігав із справжнім задоволенням та не відводячи погляду. І не тому, що у фільмі велика кількість напівоголених дівчат. Річ тут саме у заплутаному сюжеті, який добре обігрує актуальну проблему глобального інтернету та страху втрати контролю та ідентичності в ньому. По сюжету молода дівчина Еліс не надто успішна вебкам-модель, яка володіє великими амбіціями. В бажанні стати успішною героїня перепробувала буквально все і навіть інсценувала у прямому ефірі власне самогубство. Одного разу, авторизуючись на сайті, трапляється містична та моторошна річ. Спочатку Еліс втрачає доступ до свого аккаунта, а пізніше від її імені трансляцію запускає ідеальна копія головної героїні, яка вдобавок до цього стає вкрай успішною вебкам-моделлю. Якщо коротко, то «Вебкам» – це досить заплутаний фільм з незвичайною та свіжою для жанру ідеєю та інтригою, яка тримає до самого кінця.